В ефірі «Вечірня кава» і я, її ведуча Ірина Вікторова. Гість сьогоднішньої програми на посаді директора вже більше 20 років. І якщо в іншому випадку люди з приходом нового керівництва мріють про те, щоб настали кращі часи, з нашим героєм все по-іншому. Його колеги моляться, аби їхній керівник залишався на своїй посаді ще довгі роки. В чому його секрет управління персоналом? Давайте спитаємо його особисто. В нашій студії директор Харківського училища культури Володимир Левченко.
Народився 21 березня 1947 року у селі Новомиколаївка Шевченківського району. Закінчив Харківський національний університет імені Каразіна. На вступних іспитах до цього закладу єдиний з абітурієнтів філософського факультету здав твір на відмінно. Як керівник цінує в людях чіткість у виконанні завдань. Музичні уподобання, тріо «Обереги» та пісні на музику Юрія Алжнєва. Полюбляє читати історичні романи, але на це не вистачає часу. Одружений, має доньку та двох онуків.
Володимире Даниловичу, вітаємо вас в програмі «Вечірня кава». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Володимире Даниловичу, ви більше 20 років директор, займаєте посаду директора Харківського училища культури. Єдина людина, яка так довго протрималася на цій посаді. Ну, розкажіть нам, будь ласка, в чому секрет і що, вам настільки подобається ця професія, що ви так довго перебуваєте? Я не гоню вас, як то кажуть.
Я зрозумів. Іра, знаєте, як кажуть, долю, то, собственно, і не вибирають. Так вийшло, напевне, моя доля така була у 90-му році очолити цей навчальний, якраз цей навчальний заклад. Про що я практично от за 20 з лишнім років ні разу не пожалкував. Важко, так, важко. Дійсно важко. А от за що я вдячний і цьому навчальному закладу, і взагалі долі, що звела мене з таким колективом, і з такими викладачами, і з такими студентами, талановитими, завзятими, чесними.
А найбільше, напевно, вдячний за те, що завдяки цьому навчальному закладу я зустрівся і маю тепер таких друзів, яких я б, напевне, ніколи б не мав би в житті.
Ви за фахом історик, наскільки я знаю, да?
Філософ.
За 23 роки, які ви працюєте в училищі культури, ви, здається, вже опанували всі професії, які викладаються в вашому училищі.
Так, без сумніву. Співати співаю, як тільки поздравляю, наприклад, там, чи жіночим днем, так то в хор я не становлюсь, не співаю.
А який напрямок вам ближче до душі?
А от режисуру тут я повністю володів цими всіми напрямками, в тому числі сценаріями. Сценарії сам пишу, то зрозуміло.
Ого-го! А ви знаєте, що більш за все, зачекайте, що більш за все із ваших талантів дивує ваших колег?
Не, а все рівно я викладач.
Ну, викладачів у всякому разі. Не знаєте?
Не знаю.
А давайте послухаємо. Дамо слово викладачу української мови Василю Дмитровичу.
Чесно, я не знаю. Це талановита людина.
А мене як викладача вражає те, як він проникливо декламує поезію і як тонко її відчуває. І в нас часто проходять презентації і літературні вечори в училищі, і виступи Володимира Даниловича з поетичними творами завжди зачаровують усіх.
Чесно кажучи, я ж не знаю, як він, але він фахівець, високого гатунку фахівець такий.
Ну, ви сподівались на такі слова на свою адресу?
Мені завжди здавалося, що я щось не так декламую, чесно кажу. Ну, так, емоцій мені достатньо було, завжди не стриманий, вже нерви не зовсім, тобто, щоб тримати себе. Інколи так сам щось, от, буквально читав вірші Лабаженка, то в нас є голова профспілкового комітету, вони пише чудові вірші. Я про маму читав вірш і буквально на першому ж куплеті чуть не заплакав, руки тремтять, все те саме.
Сентиментальний, да, ви?
Сентиментальним став, становлюсь.
А, да, з часом, з часом.
З роками все більше і більше.
Володимире Даниловичу, але ви от кажете, що ви Лабоженка читали вірші, а у вас же є й свої.
Ні, ну свої є, але вони ще юнацькі.
Немає своїх?
А зараз не пишу.
А знаєте, звідки ми знаємо про те, що ви ще самі пишете вірші? Ну, здогадайтеся.
Напевно, донька. Донька.
Напевно, донька. Тож давайте послухаємо, чим вона була вражена, коли дізналася про отакі от ваші здібності.
Більше я нікому не казав.
Я совершенно недавно узнала, что именно 21 марта, день рождения папы, это день поэзии.
О, Наташа, так я ж.
Кроме того, это день поэзии, это день кукловодов, вот, кстати. Вот, то есть он родился, а папа действительно творческий человек, действительно много, у него есть такая жилка, я даже когда-то помню с детства, я находила его блокнот юношеский, где были записаны стихотворения. Стихотворения, мысли великих людей, философов, историков. Я думаю, что, возможно, можно было бы найти еще какой-то блокнот, где папа втайне пишет стихи.
На жаль, навіть ті блокноти я так сховав, що до цього часу не можу знайти.
Знайти не можу.
Але вони такі були наївні, юнацькі вірші ці. І все-таки я не бачив там себе, що я так прямо там зможу себе проявити в цьому плані.
А про що ви писали? Пам'ятаєте?
Про своє, те, що про рідне село, от пам'ятаю, про природу, про кохання мало, мало.
А що, ну, в ті часи не були закохані?
Не знаю. Ну, був закоханий, напевне, тим більше, що дівчинка ще була, перше моє кохання, це у восьмому класі. <laughs> Да. От. Віра Соболь. Але це було ж настільки наївно і настільки про це навіть вірші не писав. А от про природу і про своє село писав.
Скажіть, а своїй дружині писали вірші?
Ні, не писав.
Чому?
Чесно кажу, що не писав. Я не знаю.
Триває вечірня кава. Гостю сьогоднішньої програми 28 вересня 2009 року за плідну працю в галузі культури присвоїли звання заслуженого працівника культури України. А починав він звичайним слюсарем. Яким же був трудовий шлях гостя сьогоднішньої програми, давайте спитаємо його в нашій студії. За філіжанкою кави директор Харківського училища культури Володимир Левченко. Володимире Даниловичу, у вас дуже такий цікавий шлях був трудовий. Ви працювали слюсарем, ви працювали техніком на
Радіозаводі.
радіозаводі, да, «Протон», здається, да?
Було таке. Протон, он біля Кононова.
Потім, де ви працювали? Ви були, здається, заступником директора
Заучем гідрометеорологічному технікумі.
гідрометеорологічного технікуму. Ну, насправді така технічні професії опановували.
Було таке.
І раптом,
Ще я був інструктором райкому Червонозаводського райкому партії.
і от минуло стільки часу, і сьогодні ви заслужений працівник культури України.
Так.
Так? Сьогодні і за це, і відмінник освіти, тим більше.
І відмінник освіти України.
Оті професії, які ви здобули в ті часи, технічні, вони вам допомагають сьогодні у житті?
Мені
Якийсь дивний шлях, переход від одного до іншого, до культури, до мистецтва, від техніки.
З самого початку, Іра, з самого початку я сказав, долю ми не вибираємо. От я завжди, я дуже, дуже люблю дітей. Мені завжди подобалось працювати з дітьми. Напевне, це моє. От чесно кажу. Студентів я дуже люблю і поважаю. Незважаючи на те, що, ну, там 15 років перший курс, чи там 22 вже випускники. Я їх дуже поважаю. Я їх дуже люблю.
Ви знаєте,
І мені з ними легко і цікаво.
і цікаво, мабуть.
Кожен різний, кожен абсолютно різний. Але ж цікаво.
Володимир Данилович, можливо, хтось засумнівається у ваших речах, у ваших словах, але я хочу сказати, що у нас є інформація про те, вірити вам чи ні. А давайте послухаємо одну зі студенток Харківського училища культури Альону.
Давай, давай.
Он никогда не пропускает никакие мероприятия, всегда на наших всех показах сидит и всегда подбадривает нас, например, перед выступлением. Если вот даже, знаете, идет грустный студент по коридору, бывает, а он никогда не пройдет мимо, всегда придет, узнает, что случилось, что к чему, расскажет анекдот какой-нибудь. И вот после общения с таким человеком всегда поднимается настроение. Он хоть и директор, ну, такой занятой весь, ну, человек, но очень простодушный и очень добрый. И всегда он знает каждого студента и всех поддерживает всегда во всем.
Правда, я погоджуюсь, що я не можу, якщо я бачу, що... Ну, я на уроках так кажу. Якщо ви розпочинаєте день з посмішки, посміхніться, якщо нікому, навіть собі, в дзеркало. І у вас настрій буде кращий. Більше посміхатися. Бо життя в нас складне, вистачає різного. Так от, вона права.
Можна я додам?
Я не жалію часу на них.
Справа в тім, що я була у вас в училищі, я була в цих стінах і відчула ту домашню атмосферу. Знаєте, можу сказати, що мені здається, і в цьому є якась і проблема, тому що ваше училище і атмосфера, ту, яку ви створили там разом зі своїми викладачами, працівниками, вона настільки домашня. І кожен учень, кожен студент відчуває себе як вдома, розумієте? А потім виходить, як то кажуть, у доросле життя, і зовсім все сприймається по-іншому. Оця стерилізація, яку ви створюєте тут в училищі, вона така прекрасна, така чудова, і так не хочеться з нею прощатися.
Дякую. Дякую, я з вами згоден в тому плані, що один з моїх, напевне, це від природи, можливо. Я ж завдання такого не ставив, що от створити домівку там, щоб як вдома. Але от понад 5 тисяч випускників, і кого б ви не спитали, вони можуть оце підтвердити. Чесно. Я вже переконався в цьому, тому що Дійсно, ну така, чи моя вдача, чи, можливо, цей будиночок, він дуже історичний. Ось тут, на Москальовці, до речі, оцей будинок, він незвичайний. Він незвичайний. Це побудувала на кошти, було побудовано на кошти, оця будівля була побудована на кошти баронеси Вітте, внучатої племінниці того відомого вам Вітте, який реформатор в Росії був. І от, а в її косметологічна поліклініка, оце її була маєток.
Угу.
Вона там жила з сім'єю. І вона одна з перших в Харкові відкрила, вона і називалась, вона в історію війшла як прагімназія для підготовки дітей дворян для подальшого навчання в Імператорському університеті в Санкт-Петербурзі. Але коли бажаючих дуже багато стало, ніде було розміщати. І от тоді вона замовила архітектор Саніну, архітектор був такий в Харкові, і він побудував, за його проєктом було побудована ця будівля.
Угу.
Незвична будівля. От. І там вона в 1916 році відкрилась перша в Харкові прагімназія, от, де готували всього 4 предмети. Музика, математика, словесність і мова іноземна. Ну, французька, то зрозуміло. Так от, символічне те, що як там воно школи, потім госпіталь там був під час війни і таке інше. А символіка полягає в тому, що з 1967 року все-таки в цій будівлі було відкрито Харківське училище культури. От дивовижно, але
Сьогодні вже 45 років минає з дня створення училища культури. Ви, до речі, 45 років.
45.
Ви цього року святкуєте якось цю дату?
Будемо святкувати, готуємось зараз, оце ж ніколи, постійно в такому напрузі.
А як ви бачите це святкування?
Значить, керівники будуть поздравляти наш колектив, вручать нагороди, понад 40 з лишнім викладачів отримують різні подяки, грамоти, почесні відзнаки, цінні подарунки, от таке. Після чого невеличкий на 1,5 години, <laughs> невеличкий на 1,5 години, якщо попросите, ми за годину 20 хвилин проведемо.
Ого, <laughs> на 1,5 години невеличкий. Ну я то розумію, 1,5 години це ж дуже велика робота.
Ні, так там, так це ви не, Іра, зараз ведемо сценарій, отрясаємо, отрясаємо.
Ого.
Кожен з керівників чи оркестру, чи ансамблю вимагає, що ви мені даєте 2 номери. Я хочу 3.
От не розповідайте нам цих подробиць, нехай буде загадкою для усіх, і хто там забажає прийти, і я думаю, що все одно зрозуміло, що кожен захоче показати найкращі номери.
Я? Добре. Добре. Готуємось. Готуємось, надію маємо, що концерт сподобається.
Ви щаслива людина.
Так. Я щаслива, знаєте, хоча б в одному. Щаслива в тому, що Ну, мені щастить на людей. От чесно, ну, зо мною не, якось і не знайомляться, і не спілкуються, і не заходять погані люди. От кого б я не взяв на роботу, чи там завжди просто виходять от такі люди. І в тому моє щастя, напевне. Ну, от так вийшло, ну, не знаю, мені тут чи ангел-охоронець якийсь. От щастить мені на людей.
Прекрасно, з цим я вас хочу привітати.
І на друзів.
Да?
І на друзів.
Скажіть, будь ласка, цього року, здається, ви святкуєте своє 66-річчя.
Так.
Так.
Ну, святкую.
Але я хочу
Буде день народження. Мені ніколи, правда.
пригадати перший день. Саме день, коли ваша вагітна мама не змогла добратися до лікарні. А чому? І народжувала вас у хаті. Це правда?
Це недавно, Іра. Так, <laughs> це недавно вичитав в інтернет, по-моєму, у Солженіцина є така фраза. Каже, із всіх загадок, які є таке на землі або з людиною, от одна є, каже, дві загадки. Як народився, не пам'ятаю, а як помру, не знаю. Ну, чесно, от я ж не пам'ятаю, як це було. То слів батька, він мені розповідав більше про це.
Угу.
Каже, зібралися, ну все, народжувати. Мама рожала мене три доби.
3 доби?
3 доби. Перший ніяк щось там не то, а воно ж 21 березня якраз дуже розлилося кругом. А місточок один в селі там до лікарні.
Угу.
І через місток вода йшла. Батько запряг трьох коней у цю бричку, яку він повинен був вести. Але не зміг там навіть трьома конями, каже, переїхати, повернувся. Занесли маму знову в хату вже, той, який народився. Запросили медсестру, і той і народився в своїй рідній.
Медсестра чи баба-повитуха?
Ні, вона мала освіту.
Ага.
Мала освіту.
А хто ваші батьки?
Мама була завідувачем сільським магазином. Чи як?
Угу.
Ну так ми всі називали з дитинства зав магазином.
Ну да, в ті часи так.
Вона була сільська, так невеличка будівля така, але з кирпича і сучасна на той час була.
А батько?
Вона й до сього часу є.
А батько? Зрозуміло, а батько?
Батько він до війни він закінчував ветеринарні курси. Під час війни він віддав там якимось таким при дивізії, там оцим всім хазяйством, де животні були. А потім, коли в 46-му повернувся з фронту, Він був ветеринарним лікарем, а потім зоотехніком в колгоспі.
Ви не планували стати зоотехніком також?
Ні. От з дитинства чомусь, з дитинства хотів стати археологом.
Не захопив вас батько, да?
Причому, цікаво, археолог не просто. Ну, напевно, це з дитинства. Археологом підводним, оце, щоб у Чорному морі знаходити оці амфори, оці там, що залишилось від греків давніх там і таке інше. Оцим, але не думав, що я стану викладачем, чесно кажу. От археологом хотів якраз займатися цією справою. Став викладачем.
Хочу пригадати такий епізод, який ви мені розповіли, з райськими яблуками, коли ви дуже образилися на директора школи, в якій навчалися. Що то за історія така? Як ви його...
Іра, то в два епізоди.
<laughs>
Ні.
Два епізоди.
То райський, то бабушка рядом, сусідка.
А, райські яблука то жінка. Бабуся була, да? А розкажіть нам історію з директором.
Так, про райські яблука чи про директора?
Ні.
Ну, царство небесне, вже ж нема людини.
Розкажіть.
Середа Іван Іванович був такий директор школи, він довгий час був директором. Якраз ми в п'ятий, шостий клас, він історію викладав. Але ну, не буду я розповідати, як це було, як викладав. По крайній мірі, не приклад було, як викладав. Але вони жили на подвір'ї прямо школи. Ну так, тоді був. Школа до цього часу, будівля та є, там тепер медпункт. Але при школі був сад. Ну, ми, як діти, зрозуміло, що дивимось кудись, яблуки класні, хороші яблуки.
Величезні, солодкі, да?
Величезні, солодкі, <laughs> спілі, як досягають. А ви знаєте, і цікаво, що ну от ми бачили, що вони десь зникають, а на столі у нас нема у школьній їдальні. І тому ми вирішили, що це несправедливо. І почали перед тим, як вони зріють, почали ці яблуки
Зносити з дерев, да?
зносити.
Ага, щоб стиглі яблука нікому не дістали.
І зовсім ні жодного яблука не залишали, ні для директора, ні для кого.
Він вам помстився якось через це, чи ні?
Ні. А ми ж тайно все, таємно, все, щоб вночі, півночі носимо ці яблуки, зносимо.
Ага, вночі? Вночі?
А саме цікаве, Іра, ми мало того, що вже школу закінчили, а ті, що за нами йшли, ну ми в восьмий клас, і ми закінчували вже школу. З восьмий клас, восьмирічка була. <laughs> І ті, що за нами йшли, теж про це знали і продовжили нашу справу ще років 5, а то й 7.
Та ви що?
Чесно.
Ну, ви знаєте, якщо то ті часи вже минули, але сьогодні ми знаємо, що ви іншим захоплюєтесь. Аби дізнатися про це, давайте згадаємо разом із вашим другом Юрієм Алжнєвим.
Дуже любить полювання, але не стільки стрілянини когось вбити чи чогось і десь шукати. Шукати то він любить, а вбивати, я поняв, так не дуже, і може це і дуже добре. Ну, колись взимку він поїхав на полювання, ну я, понятно, в суботу терплю, а в неділю не витримав, позвоню йому. А в нього ж мобілка в кармані.
От. А вони якраз йшли ж на зайця.
Це було таке, чесне слово.
Він каже, оце йдемо, за той суботу я його не бачив, не мав. Ходили, ходили, зайця не бачив. І цей телефон як задзикнув, і в нього з-під ніг вилітає заяць. Він той кинув мобілку, я чув, що нема, харчить, потім ляп-ляп, стріляй там.
В сніг. Мобілка в сніг.
Там мазило, о, там хтось кричить, воно вже далеко чути, потім підніма десь хвилини через три. Та каже, це ж, якби не ти, я б зайця, а то ж зайця побачив, з-під ніг вискочив. Ну, то вони так і не вбили того зайця, ну, одним словом, полювання таке. І він десь такого плану. Мені це дуже подобається, бо це людина, яка... Ну, полювання взагалі не для того, тільки щоб носити на собі кілограми м'яса, бо це можна купити в будь-якому супермаркеті. А це дуже вірно, дуже, дуже цінно, те, що людина любить навкруги. При тій ходьбі він, мабуть, думає, бо у нього такий вік уже, що він вже вміє розмовляти сам з собою. Для філософа це сама висока точка.
Було таке, чесно. Розповів, як я його колись за 20 років один раз він таки на полювання зі мною попав. Це ото було. Коли ми збили вудку, я збив, а він поліз в таких коротеньких <coughs> сапожках резинових, поліз шукати її. Він її так і не знайшов, але виліз у грязюці так до самої <laughs> шиї.
А взагалі, на що любите полювати? На кого?
Чомусь більше всього мені подобається на зайця. На зайчика.
У вас є якась рідкісна рушниця, здається.
Чого? Бо можна йти, йти, там.
Володимир Даниловичу, так?
Так, у мене дуже цікава рушниця.
Звідки? <laughs> Звідки?
А вона трофейна з фронту, з Другої світової.
Це чийсь подарунок?
Фронтовик Микола Миколайович, о, Господи, забув зараз і фамілію. Він, повертаючись з фронту, от він, таке от трофей у нього, ця зброя, рушниця ця Зауер Три кольця. Воно відоме, відомі. Ті, хто розуміється, то знають, що таке Зауер, що таке Три кольця.
Угу, угу.
От. І от воно мені потім, коли він вже не зміг з ним ходити на природу, то він мені її подарував.
І ви тепер постійно на полювання йдете?
Тепер з цією рушницею.
Ну, ви як професійний мисливець.
А як же? Та-та. <laughs> Такі хлопці, або як завжди вливаюся в такі, не один же ходиш, а так 5, 7, 12 чоловік сміються. Ну, і що я завжди кудись не... Ні, рушниця добряча, вона попадає. <laughs> Вона попадає. Це я просто,
А час є на полювання?
на жаль, дуже мало.
На жаль, мало часу.
Ну, <laughs> за сезон раз.
А ви дивитесь програму "Вечірня кава". За словами гостя сьогоднішньої програми, йому дуже щастить у картах. А чи можна його назвати щасливою людиною в особистому житті? Давайте з'ясуємо. Сьогодні до нас завітав директор Харківського училища культури Володимир Левченко. Ви сьогодні виховали вже дочку, і у вас є онуки. Ви, да, є два онуки.
Два. Два онуки. Одному 4, другому 20.
Да, велика така різниця.
Велика різниця.
Ну, а все ж таки, у вас був час, вам донька дала час відпочити від першого онука, щоб тепер набратися сил і допомагати їй з другим.
Так.
А ким стала ваша дочка, яку ми сьогодні вже бачили?
Ви знаєте, вона закінчила, вона то педагог за фахом. Соціальний педагог, і закінчила наше ще тоді педагогічне училище, це початкових класів. Але, на жаль, таки вийшло по житті, що вона педагогікою не займається.
Ви знаєте, що ми дізналися, що вона непогана дитина була. Давайте послухаємо історію, яка відбулася з нею і з вами. Пригадаємо разом. І знову Наталя на екрані.
Своего детства запомнила, конечно, очень много из того, что было. Это и походы на лыжах зимой, это и походы в зоопарк.
Да, часто.
Случай, помню, очень такой интересный в зоопарке, это когда возле клетки вольера с верблюдом папа начал говорить, что верблюды только в непослушных детей плюются. И тут, когда мы мимо проходим, верблюд разворачивается и плюет в папу.
В мене.
Папа вытирает платочком пиджак и говорит: смотри, как я за тебя получил. Поэтому, конечно, и много знает папа, с ним всегда интересно. Ну, конечно, интересно внукам с ним тоже не меньше, чем мне интересно.
Ну, то правда. Але,
Хорошу дитину виховали, бачите, навіть верблюд відчув це. <laughs> Не будемо говорити, чому він саме на вас звернув увагу. Але я так думаю, що час визначає насправді, які люди хороші вони чи погані, і треба це працею доводити, можливо.
видно, я таке. То так. То так.
Яке свято любите протягом року? От найбільше?
Я дуже не люблю, як це день народження, як свято, бо тоді нема покою. Не дуже мені подобається.
Не любите свій день народження?
Не люблю своє. Ну, тому що от цілий день якась така суєта, <laughs> суєта. А от що стосовно те, що я люблю із свят. Новий рік подобається. Не те, щоб я прямо в захваті був там. А коли ж святкувати, мені постійно робота, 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 і тому свято то. А от Новий рік, все-таки зрозуміло, що щось чекає кожна людина.
Родина не ображається на вас, що іноді не вистачає часу у вас на них?
Ображається.
Ображається, да? А онуки?
Жінка вже давно просить, щоб я перейшов у викладачі і більш не займався цією справою, бо практично не буває вдома.
Ну, чесно, це рано пішов і пізно ввечері повертаюся.
А онуки дідуся бачать хоч іноді?
Ну, старший, да, тому що він і виховався мною та дружиною.
Дружиною.
Він 12 років з нами живе. Хороший, хороший внук. Він третій курс уже авіаційного інституту. Все нормально. Дякую.
Я дякую вам сьогодні. І на згадку про нашу зустріч прийміть від корпорації «Бісквіт Шоколад» печиво "Вечірня кава".
Дякую, Іриша.
І я вам дякую.
Дякую.